Вкотре Луцьк знову у жалобі. Місто сьогодні зустрічає героя Олександра Лижнюка, який віддав своє життя заради інших. Церемонія прощання з військовослужбовцем розпочалася у кафедральному соборі Святої Трійці, де зібралися рідні, друзі, побратими та небайдужі люди.
Слова Ісуса Христа дуже перегукуються із тим, що відбувається у нас сьогодні.
сорокашестирічний лучанин у дві тисячі двадцять третьому році був призваний до війська на посаду стрільця-санітара другого механізованого взводу сьомої механізованої роти третього механізованого батальйону. Рідні та побратими пригадують свого Сашка добрим словом, кажуть, ніколи не оминав чужого горя і завжди був поруч. У бою був впевнений, у тилу для всіх підтримкою.
Особисто не знайомий, ну, але в наш час це нічого не міняє.
Дуже був привітний, дуже був хороший хлопчик.
Завжди, коли тако не підійдеш, чи він сам підходить порозмовляти, завжди він ніколи не минув.
У цивільному житті Олександр працював водієм.
Я знаю, що таксистом працював, нормально розвивається там по гаражах все.
Поліг оборонець дев'ятого червня в районі села Стецьківка Сумської області, прикриваючи своїх побратимів. Тепер він серед тих, кого Україна не забуде ніколи.
Я приношу співчуття родині. Дуже шкода. Серце обливається кров'ю. Хай з Богом спочиває наш герой, наш Сашко.
Сьогодні зібрались всі, аби вшанувати загиблого. Кожного сльози та скорбота, яка ріже серця.
На жаль, ми сьогодні ще одного нашого героя проводжаємо в останню дорогу. Висловлюємо від усієї нашої громади вдячність за те, що наш загиблий герой, розуміючи всю небезпеку для свого життя, для свого здоров'я, пішов захищати Україну, нашу громаду, наше місто, виконував свій військовий обов'язок. Дякуємо батькам, що виростили справжнього героя. Дякуємо всім рідним і близьким, які його підтримували. Вічна пам'ять, честь і шана герою.
Траурний кортеж рушив до села Гаразджа. Герой знайшов свій останній спочинок на алеї почесних поховань. Він не повернувся додому живим, але залишився серед живих у пам'яті кожного з нас. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.